Російський опозиційний політик, один з найвідоміших критиків Путіна та уряду Р Ф Олексій Навальний шістнадцятого лютого помер у колонії. Про це повідомила Федеральна служба виконання покарань Росії. Начебто йому стало погано після прогулянки. Чоловік втратив свідомість, йому викликали швидку допомогу. Як зазначено у звіті, Олексію Навальному провели всі реанімаційні заходи. Вони не дали результату. Лікарі швидкої констатували смерть. Команда ж Навального написала у соціальних мережах, що підтверджень смерті Олексія немає. Про це заявляє його прес-секретарка Кіра Ярмиш.
Ф С В П у Ямало-Ненецькому окрузі поширює новину про смерть Олексія Навального. Жодних підтверджень цього у нас поки що немає. Адвокат Олексія зараз вилітає до ХАРПу. Як тільки ми матимемо якусь інформацію, ми її повідомимо.
Новину про смерть Олексія Навального прокоментувала його дружина Юлія на Мюнхенській конференції безпеки.
Если это правда, я хочу, чтобы Путин, все его окружение, Путина, путинские друзья, его правительство знали, что они понесут за то, что они сделали с нашей страной, с моей семьей и с моим мужем ответственность. И этот день наступит очень скоро.
Олексій Навальний став відомим завдяки розслідуванням про корупцію російських чиновників. У серпні дві тисячі двадцятого року Навального намагалися вбити під час поїздок регіонами Росії за допомогою хімічної зброї, нервово-паралітичної речовини «Новачок». Отруєного опозиціонера у стані коми дружина з труднощами вивезла на лікування у Берлін. Однак, не дивлячись на очевидні ризики, після одужання у січні дві тисячі двадцять першого року Олексій повернувся додому в Москву. Його арештували в аеропорту одразу після прибуття.
Я думаю, что он э, недостаточно оценил риски, да, потому что все-таки тогда еще не шла полномасштабная война, и некоторым казалось, что диктатура в России еще не до конца сформировалась, и остаются политические методы борьбы.
Після арешту Навального засудили на два роки та вісім місяців. Однак усі розуміли, допоки Путін живий, з в'язниці Олексія не випустять. Так і сталося. Вже у березні дві тисячі двадцять другого року його засудили на дев'ять років, а у серпні подовжили строк до дев'ятнадцяти років. За цей час Навального майже тридцять разів відправляли у ШИЗО, щоб погіршити умови утримання. А у грудні дві тисячі двадцять третього перевели в одну з найстрашніших в'язниць Р Ф – Полярний Вовк, в Ямало-Ненецький автономний округ. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року опозиціонера вчергове відправили в ШИЗО.
Я вам отправлю номер своего лицевого счета, чтобы вы с вашей огромной зарплаты федерального судьи <laughs> подогревали мой лицевой счет, потому что деньги у меня заканчиваются. А благодаря вашим решениям <laughs> они закончатся еще быстрее.
шістнадцятого лютого Еф Ес Ве Пе повідомила про його смерть. Цю новину прокоментував й президент України Володимир Зеленський під час відрядження у Німеччині.
Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. І саме тому він не має зберегти нічого. Путін все повинен програти, все повинен втратити і відповідати за скоєне.
Причини смерті сорокасемирічного політика будуть встановлювати, заявляють на Росії. Та за даними деяких російських пропагандистських ЗМІ, у Навального відірвався тромб. На новини про смерть російського опозиціонера вже відреагували й західні політики.
Це жахлива новина. Будучи найзавзятішим захисником російської демократії, Олексій Навальний протягом усього свого життя демонстрував неймовірну мужність. Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великобританії.
Що б ви не думали про Олексія Навального, як політика, він був щойно жорстоко вбитий Кремлем. Це факт і це те, що потрібно знати про справжню природу нинішнього російського режиму. Мої співчуття сім'ї та друзям. Едгарс Рінкевичс, президент Латвії.
Олексій Навальний пожертвував своїм життям, щоб протистояти системі гноблення. Його смерть у виправній колонії нагадує нам про реальність режиму Володимира Путіна. Франція висловлює співчуття його родині та друзям, а також російському народу. Стефан Сежурне, міністр закордонних справ Франції.
Політтехнолог, опозиціонер путінського режиму, політичний емігрант Віталій Скойбеда стверджує, разом з Навальним помер і мирний протест проти російської влади. Народу Росії залишається боротися з диктаторським режимом тільки силовим шляхом – саботажем, диверсіями. Втім, очікувати протести на площах Росії не варто.
Людей запугали, многих вынудили, вынудили уехать из страны, более миллиона уехало. Вот. Многих людей посадили. Я не могу со стопроцентной уверенностью сказать, что так вот никто не выйдет. Возможно, найдутся очень храбрые и отчаянные люди, которые сегодня выйдут на протест. Но я считаю и глубоко убежден в том, что мирные формы протеста, демонстрации, плакаты, пикеты, митинги, вот все вот это, это исчерпало себя.
Віталій Скойбеда додає, Олексія Навального вбив саме режим російського диктатора.
Я считаю, что не имеет никакого отношения, не имеет никакого значения, его именно убили или его довели до смерти. Это небольшая разница, потому что Его все равно убили, просто медленно, э, садистски на протяжении трех лет его убивали, отнимали здоровье, отнимали жизнь, отнимали все, что у него было.
У мережі згадали передсмертне послання Олексія Навального, яке прозвучало два роки тому у документальному фільмі, присвяченому подіям, пов'язаним з отруєнням опозиціонера.
Не сдавайтесь. Не надо, нельзя сдаваться. Если это произошло, это означает, что мы необыкновенно сильны в этот момент, раз они решили меня убить.
Та на події в Україні смерть чи не єдиного російського опозиціонера ніяк не вплине, вважає українська політологиня.
Для України е, присутність або відсутність опонентів Путіна насправді важлива тільки по питанню їхньої позиції щодо України. Е, публічно майже ніхто не заявляв е, підтримку або припинення війни, бажання.
Натомість очільник Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба нагадав про довгий список критиків, убитих Путіним. І зазначив, що кожного разу російському диктатору це сходило з рук. Тож він закликав світових політиків покінчити з наївністю. Путін має нарешті винести урок.